Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників, гостей свого каналу. Друзі, як ви вже знаєте, цими днями у мене в гостях була чудова блогерська сімейка Шелудьків, правда, без голови сім'ї. Але скільки Сергій Шелудько передав мені подарунків, а особливо його фірмове сало. В свою чергу я передала йому свій фірмовий торт. Рецепт цього торта, а ще в нас кажуть пляцка, дуже-дуже давній. Ну, казати, що він смачний, я вже не смію. Про це вам розкаже уже сам Сергій Шелудько. Але от як я його готувала і з чого, звичайно, з вами я цим поділюся. Можливо, і вам захочеться собі його приготувати. Отже, торт для Сергія Шелудька. Перш за все, треба спекти бісквіт, тому яйця розділюю на білки і жовтки окремо і відправляю їх в різні посудини. Посудина для білків повинна бути чистенькою і насухо витертою. Солю білки і додаю до них цукор. Цей бісквіт печу за старим класичним рецептом. Тобто, яка кількість яєць, така сама кількість столових ложок цукру і муки. Міксером на високих обертах білки з цукром збиваємо до твердих піків. Ось так повинні поводити себе добре збиті білки у посудині. Далі продовжуємо збивати вінчиком жовтки до того часу, поки не зробиться кремоподібна маса і жовтки повинні посвітлішати. А тепер збиті жовтки виливаємо у збиті білки. І все це легенько і добре вимішуємо до однорідності. В даному випадку печу бісквіт на 4 яйця, тому що хочу, щоб торт був високий. Ви ж можете печи на 3 яйця. До збитих яєць додаю потрібну кількість муки, а також пів чайної ложки розпушувачу. Просіяну муку додаю частинами. Спочатку додаю 1 ложку столову, вимішаю це все гарненько, а потім додаю наступну ложку просіяної муки. І все гарненько вимішую до однорідності. Зверніть увагу, як треба правильно вимішувати муку із збитими яйцями. Правою рукою лопаткою вимішуєте тісто. Тоді лівою рукою крутите вправо миску, лопаткою дістаєте муку знизу і так трясете трохи, бо там може залишитися мука невимішана. І так, допоки не використається уся відміряна кількість муки. Таких бісквітів я печу 2.
Один на низ торта, а другий наверх. Тісто виливаю на деко, дно якого застелено пергаментним папером. І рівномірно розтягую його по всьому периметру дека. Випікати буду бісквітний корж у духовці, розігрітій до 180 градусів до сухої шпажки. Перших 15 хвилин до духовки не дивимося. Ось такі два бісквітні коржі в мене вийшли. М'ягенькі, пухкенькі. Ну а тепер будемо готувати середній корж – безе. Для того, щоб приготувати безе, треба білки відділити від жовтків. Міксером на високих обертах збиваю білки до ось такої пишної піни. І тоді додаю у білки відміряну кількість цукру. І на високих обертах міксера продовжую збивати білки аж до твердих піків. Ось такі повинні бути добре збиті білки. І до цих добре збитих білків додаємо потрібну кількість крохмалю кукурудзяного. Не пам'ятаю, щоб колись у нас був кукурудзяний крохмаль. Якщо немає у вас кукурудзяного, додаєте сміло картопляний. Ми ним користувалися. Все це гарненько і легенько вимішуємо, так, щоб не залишилося грудочок невимішаного з білками крохмалю. Тепер у цю білково-крохмальну суміш додаю подрібнені грецькі горіхи. Ну і звичайно, що все це гарненько вимішую. Висипаю все це на деко, встелене пергаментним папером. Рівномірно розподілюю по деку і в духовці, розігрітій до 100-110 градусів, буду сушити це бізе протягом 5-6 годин. Ось такий звук повинно віддавати висушене добре бізе. А з другої сторони звук якийсь глухіший. Знімаю пергаментний папір із безе і ще поставлю його десь на півгодини у духовку досушитися. Всі три коржі у мене вже готові. А тепер буду робити крем для цього торта. Беру масло вершкове. Масло завжди беру з процентом жирності 82,5. І воно повинно бути кімнатної температури. Додаю до масла згущеного молока. І міксером на низьких або середніх обертах перемішую масло із згущеним молоком. Ось такий чудовий крем для перемащування наших коржів вийшов. Смачненький, легенький, однорідний. Ну, чудо не крем.
А тепер мені треба від'єднати коржі від пергаментного паперу, але пергаментний папір ще не викидаєте ніде. А тепер легенько пальчиками знімаєте ось цю запечену скоринку з однієї сторони коржа і з другої теж. Ця скоринка дуже легенько знімається. Це для того, щоб добре до коржа чіплявся крем. Крем ділимо на дві нерівні частини. Друга частина повинна бути трохи більшою, тому що нам цим кремом треба буде обробити ще боки торта. Отож, меншу частину крему наносимо на корж і лопаткою розтягуємо крем по всьому периметру коржа. Стараємося розтягнути так крем, щоб товщина його була одинаковою по всьому коржу. На крем кладу другий корж безе. Ну, як бачите, він мені тріснув. Із-за того, що я всередині зробила дірку, побачите, чи він добре просушився всередині. Краї коржа з безе порівняю із краями бісквітного коржа. І зверху на корж з безе накладаю другу частину крему. Частинку крему залишаємо ще для того, щоб обробити краї. І знову розтягую крем по всьому периметру коржа. Гарненько, рівненько вирівнюємо і на цей шар крему кладемо уже третій корж бісквітний. І тоненьким шаром третьою частиною крему, що залишилася, змащуємо верх торта і боки його. І ось цими крихтами, які зібрала із коржів бісквітних та із пергаментного паперу, оброблю боки цього пляцка. А крихтами з безе присиплю його зверху. Ось такий вийшов у мене торт, а чи пляцок для Сергія Шелудька. Зараз цей торт трохи призабутий, але колись він був фаворитом на весіллях. Звичайно, що я вам його не можу показати у розрізі і не можу сказати, чи смачний він чи ні. Це ви знаєте на каналі Сергій Шелудько. Там вони його пробували. Та ще й з іншими поділилися. От що це означає щедра українська душа.